Так, це є один такий ось. Потрібен мені стартер на машину. Є три, ну як три, якщо це можна назвати три неробочих. Цей в зборі, не знаю, що з ним зараз буду дивитися. Ці розібрані, типу робочі. Тобто зараз з цього смітника треба скласти одного стартера. Може, вийде навіть два. І так завжди. Так само в мене ще є купа генераторів. Он лежить три генератори, всі неробочі. Ну якось на одному одне робоче, на іншому друге, але коли півень в сраку клюне, тоді буду робити. Так само зараз зі стартером сталося. Треба швиденько якогось одного скласти. Погнали. Так, що по стартерам? Зробив я, значить, один, склав із двох одного. Тобто оце я навіть і не чіпав, я так перевірив, він типу працює, але поки що немає коли там подивитись до тих щіток, до того всього. Значить, з цього взяв трішки деталей, цю передню кришку замінив на цьому, також сюди нове втягуюче в мене було. Все замінив. Щітки там в ідеалі, якор в ідеалі, тому я думаю, буде працювати без ніяких питань. От і все, згинаю палець, вийшов стартер.